У Коломийській громаді духовники не лише проповідують, але й власним прикладом пропагують здоровий спосіб життя. У селі Королівка відбулися змагання, що об'єднали 8 команд під спільним гаслом «До Бога веде спортивна дорога України». Керівник відділу душпастерства спорту Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Володимир каже, цей турнір лише початок нової традиції.
Ми сьогодні започатковуємо цей турнір «До Бога веде спортивна дорога» серед таких аматорських команд, в першу чергу, ті, які дійсно тренуються, маю честь тренуватися разом з ними щосереди і щосуботи ми на базі 5-го ліцею маємо можливість проводити, власне, ці такі тренування. От, і саме для них хотілося б організувати такий турнір, щоб вони могли взяти участь і нас підтримали, власне, три команди військових, одна команда «Крила» реабілітаційного центру.
Тісно співпрацює відділ душпастерства спорту Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви із міським управлінням спорту.
Міська рада доєдналася до проведення даного турніру, тому що це задум не одного року навіть скоріше, а не невизначеного періоду часу. Отець Володимир, який постійно співпрацює з нами в плані духовної підтримки, в плані благословенства турнірів, звернувся до мене і просив допомогти в організації цього турніру.
Комунальна установа «Спортивна громада» теж підставила плече допомоги в організації змагань.
Цей час, в який ми живемо, війна, негаразди, напевне, ми всі повертаємося до Бога, ми всі починаємо до джерел, скажімо так, повертаємося і хочемо духовно рости, не тільки фізично, не тільки там морально, чи ми хочемо духовного підняття. І цей турнір якраз нам це дає.
Турнір мав не лише спортивний, але й глибоко благодійний підтекст. Усі учасники та вболівальники долучилися до збору коштів на відбудову духовної школи, яка нещодавно постраждала від пожежі. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад 3,5 тисячі гривень. Що ж до результатів гри, кубок переможця цього разу виборола команда з символічною назвою «Титани». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».